Це відео, мабуть, набере найбільше негативних коментарів, які будуть звинувачувати мене у порохоботстві. Проте я не скажу, що мене це не турбує, тому що термін порохоботство дурно пахне. Він ділить людей. І придумала його людина з примітивним інтелектом, а на таких не ображаються. А кому цікаво, дослухайте до кінця. Отже, 2014 рік. Це цікавий рік, коли в Україні все перевернулося з ніг на голову. Одночасно, як я говорив у попередньому відео, країна була оголена. Була самостійною у вирішенні власних проблем, з нульовим бюджетом, деморалізованою правоохоронною системою та слабкою армією. Крім того, були завищені вимоги після Революції Гідності суспільства до майбутньої влади. Ось такою була спадщина Януковича. Якщо використовувати аналогію в сучасній історії України, то, на мою думку, спадає тільки Леонід Кучма, який після президентства Леоніда Кравчука отримав майже таку спадщину, за винятком хіба що відсутність гарячого конфлікту з Росією. Тому у моєму рейтингу Кучма та Порошенко – це найбільш продуктивніші за 33 роки незалежності президенти. Та це моя особиста думка. Перед президентом стояло три завдання. По-перше, отримати зовнішню підтримку у війні з Росією. Я думаю, що вже не потрібно пояснювати, що війна з Росією почалася не у 2022 році, а у 2014 році. Друге завдання – повернути довіру народу до влади і, по-третє, зберегти та реалізувати демократичні запити суспільства щодо євроатлантичної інтеграції. Чи виконав це новообраний президент? На мою думку, так, виконав. Період правління Порошенка – це період самих продуктивних реформ, які, на мою думку, повинні були бути ще проведені у 90-х роках. Та навіть через своє запізнення розпочаті реформи дали позитивний результат. Найбільшим результатом я вважаю моральний. Українці повірили, що вони можуть і заслуговують на більше. А це варто уваги. І це дає певний урок на майбутнє. З 2014 по 2019 роки було реформовано майже усі ланки суспільно-політичного життя. По-перше, було відновлено конституційний порядок та законність, повернено чинність Конституції 2005 року. Одним з найперших законів, який мав на меті повернення довіри народу до влади, був закон про люстрацію, який передбачав очищення влади від високопосадовців режиму Януковича. Одночасно з цим була запущена антикорупційна реформа. Створено Національне агентство запобігання корупції, Спеціальна антикорупційна прокуратура, Національне антикорупційне бюро, Державне бюро розслідувань, Антикорупційний суд. Крім того, для боротьби з корупцією у сфері державних закупівель було створено систему закупівель «Прозоро».
Розпочато реформу прокуратури та правоохоронних органів. З 2014 року розпочато процес декомунізації та децентралізації влади. З 2015-го початок реформування армії, запровадження нових стандартів НАТО, нова редакція військової доктрини України, створення сил спеціальних операцій. З 2015 року запрацювала судова реформа, яка передбачала конкурсний відбір суддів, притягнення їх до дисциплінарної відповідальності. З 2016 року запроваджено електронне декларування активів державних службовців. З 2016 року було запущено реформу медицини та реформу освіти. Період 2014-2019 років – це фактично період прориву України на міжнародній арені. Починаючи від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом 27 червня 2014 року та визнання України союзником Сполучених Штатів поза НАТО до запровадження безвізового режиму у 2017 році. Від торжества демократії до отримання томосу від Вселенського патріарха. Від страху перед російською могутністю до створення антиросійської коаліції та запровадження відповідних санкцій. Та мета моєї роботи не переказувати те, що написано в інтернеті, а, як я обіцяв, дати свою характеристику і висловити свій погляд у контексті сучасних подій. Готуючи дану статтю, я раптом зробив несподіваний для себе висновок. В історії сучасної України було тільки два президенти, які ціною власного рейтингу підняли рейтинг України. Це Леонід Кучма та Петро Порошенко. Що найбільше підірвало імідж президента? Безперечно, статус олігарха. Українське суспільство на 5 років забуло про існування Ахметова, Пінчука, Фірташа, Коломойського, Льовочкіна. І Петро Олексійович повинен був бути готовий до цього. Ставши президентом, він став публічною особою, і увага ЗМІ була особливою. Не виключаю і інформаційні атаки з боку Ерефії. Він повинен був бути готовий до інформаційних атак, починаючи з панамських документів, закінчуючи активами компанії «Рошен». Другий момент. Український виборець є особливим, і цьому причина соціально-економічна ситуація. Оскільки під час виборів президента він переймається не інтересами держави, а вкладає перш за все свої власні інтереси та потреби. І відповідно довіряє засобам масової інформації. Так, наприклад, обіцянка закінчити війну сприймалася суспільством буквально. Усі раптом забули успіхи української армії липня 2014 року і майже не звернули увагу на активні дії з боку Росії в серпні 2014 року, бомбардування українських територій з території Росії. Так само суспільство не до кінця розуміло мінські домовленості і дивилося на них очима засобів масової інформації, які були не досить лояльними до президента. До речі, репліка про долар по 8 та бензин по 10 теж є підтвердженням основних запитів електорату.
Цікавою також була реакція ЗМІ на запровадження воєнного стану на 30 діб після захоплення росіянами українських моряків в Азовському морі 25 листопада 2018 року. У мене особисто тоді склалося таке враження, що авторитетні засоби масової інформації України забули, що триває війна. Певною мірою зіграла свою негативну роль і позиція самого президента щодо завершення війни. У суспільстві були завищені вимоги до президента та його обіцянок, особливо після Революції Гідності. Так, певною мірою Порошенку не вистачало єдиного телемарафону. Третій момент. Новий кандидат у президенти України, використовуючи просту, примітивну на перший погляд риторику та акценти, досить вдало зіграв на соціально-економічних почуттях. І на завершення, моя думка. Петро Порошенко програв вибори у 2019 році не Володимиру Зеленському, а засобам масової інформації, які готувались до цієї перемоги протягом 5 років. Ось такий цікавий висновок. Дякую, що додивилися до кінця.